З початку повномасштабної війни понад триста тисяч українців спробували знайти тимчасовий притулок у Болгарії. Нині там перебувають майже вісімдесят тисяч переселенців. У самій Болгарії нині розвивається політична криза. Уряд ліберала Кирила Петкова після лише півроку при владі пішов у відставку. На друге жовтня призначили чергові проміжні парламентські вибори. Як допомагає Болгарія Україні, як приймає суспільство біженців і чи може політична турбулентність вплинути на цю підтримку? Про це поговоримо із моєю колегою Тетяною Ворожко, яка працює над зйомками документального фільму у Болгарії і приєднується до ефіру зі столиці Софії. Вітаю, Таню.
Вітаю, Єлена.
Ми не часто говоримо про Болгарію. Розкажи, яка загалом позиція болгарської влади щодо війни Росії в Україні і яку допомогу надає Софія, і як на це можуть вплинути політичні зміни у цій країні?
Ну, в першу чергу треба сказати, що Болгарія є членом Є С і членом НАТО, тобто вона автоматично приєднується до санкційного режиму, як мені розповіла, розповідали політологи. Ну, в принципі, вона цей режим дотримується, але в той же час військова допомога не надається. Єдине, що було, був підписаний, досягнуто договор про ремонтування української військової техніки в Болгарії. Ну, і надається також певна допомога біженцям, про що я трошки детальніше розповім пізніше. А що стосується тієї кризи, яка зараз відбувається, то, в принципі, ну, очікування, що позиція буде менш проукраїнською. Уряд, уряд Кирила Петкова був таку, таким найбільш ліберальним, найбільш прозахідним урядом в останні часи в Болгарії. А вплив Росії зменшувався, були певні кроки, які, скажімо, посилили, ну, посилили болгарський, болгарський уряд в цьому плані. І що відбулося? Болгарія – це парламентська республіка, коаліція складалася з чотирьох партій. В цих партіях всередині відбувся певне розмежування. Одна з партій вибула з цієї коаліції. Як нам розповідали політологи і, власне, люди, які причетні до політики, одна, один з моментів цього непогодження між членами коаліції була саме підтримка України. А багато хто в болгарському суспільстві вважає, що вона є, ну, дуже недостатньою. А партія вийшла з коаліції, коаліція розвалилася, що сталося? Дуже така унікальна риса болгарської політики, коли розвалюється коаліція, а то президент, який є, ну, не номінальним, але, в принципі, не, не він керує, він автоматично призначає новий уряд, він призначає всіх міністрів, і оцей президент, він вважається, ну, достатньо проросійським. А коли в вівторок відбулося, а, був приведений новий уряд до присяги, і це завдання, яке президент дав цьому уряду, це домогтися того, щоб а, не втягувати, щоб Болгарія не була втягнута в конфлікт. Тобто він навіть не називає війну війною. Так що ми не знаємо, що буде на виборах, яка партія переможе, але до другого жовтня а, скоріше якихось позитивних змін не відбудеться.
Угу. Таню, а яким є ставлення до російської війни проти України в болгарському суспільстві загалом?
А загалом, ну, ми навіть спілкувалися з соціологами, а загалом болгарське суспільство, напевно, є більш проукраїнським, ніж болгарська влада. Дві третини болгарського суспільства є а, міцно в такому проєвропейському таборі, проукраїнському таборі. А ми багато чули від звичайних болгар про, про їхню про співчуття, про те, як вони захоплюються українською армією, і вони говорять про те, що вони розуміють, що українська армія захищає не лише Україну, вона захищає Болгарію. Тут деякі вважають, що Болгарія, якщо Україна паде, Болгарія буде наступною. Ну і так само болгари, етнічні болгари так само страждають а, від, від розв'язаної Росією війни. Але також ми маємо десь третину, можливо, менше, а населення, яке є, ну, можливо, не проросійським, а радше таким русофільським. Тобто це люди, які, ну, вони, скажімо, традиційно дотримуються такого а, позитивного погляду на Росію, історично, що така спільна історія. А, і крім того, це люди, які не задоволені на особистому рівні тими, тими змінами, які відбулися, можливо, вони програли а, від того, що особисто від того, що Україна стала членом Є С.
Угу.
І от, власне, в Болгарії працює досить потужна російська пропаганда, вона діє, і вона діє саме на цей прошарок населення. І ставлення є не те, що вони підтримують війну, але вони такі ставлення, що це не наша справа, ми не маємо в це втручатися, ми ще не знаємо, хто там винен, хто винуватий, нехай самі розбираються.
Угу.
От, от цей такий наратив, він присутній в болгарському, в болгарському суспільстві.
Таню, за даними болгарської влади, нині в цій країні перебуває приблизно вісімдесят тисяч переселенців з України. Яку допомогу отримують у цій країні біженці і як до них ставиться суспільство?
А нам соціолог сьогодні розповів, що, можливо, через країну, через, через Болгарію пройшло до півмільйона українських біженців, біженок. І от той, в тому, те, коли вони приїжджають, вони розповідають власні історії. Тобто це так само є одним з факторів, який вплинув на ставлення болгар щодо Росії, щодо, щодо України. Щодо допомоги, а болгарський уряд розселив біженців, оскільки вони перебували в лютому, а готелі, лютому-березні, готелі були практично порожніми, а вони були розселені в ці готелі. Невеликі гроші за це уряд заплатив власникам цих готелів, що було, ну, краще, ніж нічого, бо вони були порожні. І цікаво, що насправді ці гроші переважно надходили від структур Європейського Союзу. І також надається від уряду невелика допомога, власне, фінансова, дуже незначна. Ми чули багато незадоволення тим, що уряд робить недостатньо, і а, недержавна організація, а також болгарські бізнеси дуже активно залучаються до допомоги. А і тут практично, ну, все, що можна, все, що тільки можна, а навіть е, їздили болгари і привозили українців, українок а, з України. А допомагають з розселенням, є такі пункти, де роздають їжу, роздають а, найнеобхідніші продукти. А, є така, і сам, що найцікавіше в Болгарії, те, що а, в Болгарії немає ніяких бюрократичних перепон для того, щоб влаштуватися українцю на роботу. Тобто будь-який власник бізнесу можна, може найняти українку так само, як болгарку.
Угу.
І е, от це такий ще такий потужний напрямок, це допомога в пошуку з роботою, ярмарки вакансій, ярмарки працевлаштування.
А допомога, звичайно, з курсами вивчення болгарської і англійської мови і з, з дитячими садочками, тому що а, ну, українкам потрібно де залишати дітей, тобто це такий теж важливий напрямок допомоги. Українки тут працюють і вони їх користуються попитом, їх підприємств.
Дякую, дякую, Таню. Дуже цікаво. Будемо чекати на твій документальний фільм. І на зв'язку з Болгарією була моя колега Тетяна Ворожко.